У дві тисячі двадцять другому році український футбол поступово виходив з кризи, яку спричинив початок російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році і ковід в двадцятому році. Клуби У П Л мали змогу запрошувати до себе легіонерів, які також підсилювали наш чемпіонат.
До прикладу, склад донецького «Шахтаря» до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виглядав приблизно так: сім бразильців та чотири українця. А ось склад київського «Динамо», які робили ставку на власних вихованців, але в старті було два-три іноземних гравця.
Проте все змінилось після початку повномасштабного вторгнення. Зрозуміло, що легіонери скористались правилом УЄФА і виїхали з країни. А сам футбол був на межі зникнення. Влітку дві тисячі двадцять другого року варіантів відновлення чемпіонату було безліч. І проведення його у Польщі, і грати лише на Закарпатті.
Але Міністерство молоді та спорту України видало наказ, яким дозволило проведення спортивних змагань в умовах воєнного стану. Менш ніж за тиждень до початку матчів вище спортивне та футбольне керівництво країни визначило безпекові правила. І якщо коротко, то вони базувались на двох головних тезах. Матчі мають бути без глядачів, а укриття не далі, ніж п'ятсот метрів від стадіону. Перед усіма стояло непросте завдання – грати матчі саме на наших вітчизняних аренах, у той час, коли ракетні обстріли України ворогом продовжуються щодня.
Футбол став першим видом спорту, перезапущеним під час повномасштабної війни. Протокол проведення змагань надалі використовували інші види спорту. Повертаючись до першої тези про легіонерів, пропоную взяти до прикладу «Шахтар». Усі дванадцять закордонних гравців, які були на той момент у клубі, виїхали. З них повернувся один. Схожа ситуація була і в інших клубах. То хто ж має замінити таких важливих і досвідчених гравців? Цей виклик впав на плечі молодому поколінню українського футболу, які ще вчора грали за чемпіонат Ю дев'ятнадцять.
Клуби У П Л посилювалися вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічними гравцями команд грандів «Динамо» та «Шахтаря». Так, в сезоні двадцять два двадцять три Кривбас взяв в оренду Назара Волошина. Зоря вхопила до свого складу Володимира Бражка, а Олександрія запросила на два роки оренди до себе центрального захисника Максима Дячука, який насправді провів там лише півроку і повернувся до складу команди киян. Молодий оборонець з перших слів розкаже нам, наскільки важко було перейти з юнацького футболу до дорослого, як грати при пустих трибунах та про вплив повітряних тривог на матчі.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я перебував в команді Ю дев'ятнадцять «Динамо», і ніхто не знав, що буде далі, як ми далі будемо рухатися і чи буде далі чемпіонат.
Пізніше, коли інформація прийшла, що чемпіонат все ж таки буде продовжено, то я пройшов збори з першою командою, але мій досвід не дозволяв перебувати в такій сильній команді, і мене відправили в оренду до Олександрії. вісімнадцять років, коли ти хлопчик, то грати з такими мужиками, можна сказати, яких досвід по десять років, по п'ять років, то це важко. І не тільки як фізично, так і морально. Поступово ти привикаєш і входиш в цей ритм, і ти навіть получаєш від цього задоволення. Свою дорослу кар'єру я почав при пустих трибунах, і, звісно, це трішки давить, тому що немає того запалу. Коли ти приїжджаєш на великі такі стадіони, як Арена Львів, як ен ес ка Олімпійський, навіть стадіон імені Валерія Лобановського, дивишся на пусті трибуни і тобі трошки сумно. Але я дуже радий, що повернулись фанати на трибуну, і вони дають певний запал, певну енергію, і навіть коли забиваєш гол, ти розділяєш ці емоції з ними, це прекрасно.
першого грудня Кабінет міністрів України на засіданні доручив Мінмолодьспорту, ем ве ес та іншим органам розробити порядок допуску глядачів на матчі з дотриманням безпекових умов. Очільник Мінмолодьспорту підкреслив, що допущення глядачів на трибуни допоможе розвивати спортивну галузь, покращити фінансовий стан спортивних організацій та зарядить вболівальників емоціями, які можна отримати лише на стадіоні.
Наразі, на щастя, дозволено проводити матчі чемпіонату України з глядачами. І, в принципі, ну, на жаль, не всі стадіони вони можуть приймати зараз глядачів, тому що зараз діють певні протоколи безпеки, безпекові норми. Це обов'язково має бути в радіусі п'ятисот метрів укриття біля об'єкту, тобто біля стадіону. І дозволена кількість глядачів якраз та, яке вміщує в собі укриття. На стадіоні «Динамо Київ» це тисяча вісімсот глядачів дозволено зараз наразі приймати. І офіційне укриття – це паркінг стадіону, яке вважається, в принципі, офіційним укриттям навіть на карті укриттів. Досить складно, тому що раніше цього не було, це такий прецедент вперше, і потрібні додаткові заходи безпеки, додаткові, додаткові співробітники, і це, це ну, наразі, наразі такий, на жаль, негативний, але певний досвід.
Добре, що на нашому домашньому стадіоні є укриття, яке дозволяє бути глядачам на матчі, і під час повітряної тривоги всі проходять в укриття, як і фанати, так і футболісти. І по регламенту, там, якщо тривога годинку, то може перенестись матч на невизначений термін, але якщо тривога проходить і стадіон має змогу продовжити далі матч, то після тривоги йде розминка і після того продовжується матч. Звичайно, є нюанси такі, як в східних областях, коли ти приїжджаєш на матч, то під час Гри можуть бути навіть три-чотири зупинки через повітряну тривогу, і це дуже емоційно б'є і виснажує тебе. Але те, що ми зараз граємо під час повномасштабного вторгнення, під час війни в футбол, це щось із ряду фантастики, тому що навіть коли я був на зборах, ми спілкувалися з європейськими командами, і вони взагалі цього не розуміють.
Тільки завдячуючи нашим воїнам, зараз футбол можливий, і я от особисто знаю деяких представників так от фанатської спільноти «Динамо Київ», які навіть знаходячись там на передовій, вони все, все одно знаходять якийсь певний час, щоб поцікавитися, подивитися за результатами своєї улюбленої команди. І ну, це, це насправді дуже багато чого вартує, і тому тільки завдячуючи їм зараз футбол в Україні можливий.
Кожен тренер, кожен футболіст розуміє, якою ціною вони зараз мають можливість проводити чемпіонат. Тому неможливо не згадати про феномен спортивного світу, поєднавшого єдину футбольну сім'ю всі суб'єкти сучасного українського футболу – фонд «Трибуна героїв». Благодійна організація, яка з перших днів своєї активності підтримує та бере на себе відповідальність за системну підтримку та захист дітей, дружин та батьків загиблих військових з фанатського руху. Адже футбольні фанати – це одні з найактивніших борців за свободу України. Вони стали в перші ряди під час Революції Гідності і першими пішли в добровольчі батальйони, які зараз воюють в найгарячіших точках.
Попри всі складнощі, попри всі виклики, збірна України виборола своє право грати на європейських турнірах. І хоч вже два роки матчі не проводились на домашніх аренах, наша головна команда завжди відчуває підтримку українців. Заповнені стадіони Польщі та гімн України на трибунах давали наснаги бігти та перемагати в надважливих поєдинках. За ці два роки в топ-ліги Європи перейшло чимало українців. І Михайло Мудрик, і Віктор Циганков, Артем Довбик, Ілля Забарний та Єгор Ярмолюк.
Мені вдалося коротко поспілкуватись з Єгором та спитати у нього про те, наскільки важко морально спостерігати за подіями в Україні на відстані та про підтримку України в Великобританії.
Е, Так, це нелегко, тому що на відстані це е, тяжче переживати, ніж е, та, тоді, коли ти в Україні та можеш чимось допомогти своїй страні, своїй родині. А так, коли ти на відстані, ти тільки можеш подивитись, написати чи позвонити і спитати, як справи. В Англії по цей час підтримують Україну, українці всіх підтримують. Так, і у нас була зустріч з українськими дітьми, це організував Брентфорд та Прем'єр-ліга. Зібрали всі, всіх українських дітей з Англії, та я з ними зустрівся, була як фотосесія, запитання.
Та це, ця підтримка з, з, з боку Великобританії, це дуже від, відчувається. Вони як приймають українців як своїх. Я, я вважаю, що всі українські, українці думають, що надоїло, але все-таки залишились, всі питають, всі переживають, та всі кажуть, що допоможуть, там, всі спрашують, чи треба допомога, чи щось таке. Зараз багато гравців грає з України. Це не тому, що війна, я так вважаю, а тому, що в Україні ще змінились та дають шанс молодим гравцям грати та розвиватись. Саме тому зараз вони мають великий шанс поїхати за кордон.
Не можна заперечувати, що український футбол постраждав за час війни. Зменшення фінансування, зруйнована інфраструктура, відтік іноземних гравців. Все це могло слугувати повністю зникненням цього виду спорту в Україні. І, можливо, будь-яка інша держава сказала, що футбол і війна – це несумісні речі. Але не ми. Українці ніколи не зупинялись і точно не зупиняться зараз. Ми будемо перемагати на світових аренах. Ми будемо заявляти про себе цілому світу. Наш прапор майорітиме на європейських стадіонах. І скоро він буде на рідній Донбас-арені, де буде грати збірна України. Ми безмежно вдячні Збройним силам України, які роблять все, аби ми жили під мирним небом і могли приходити на стадіони, підтримувати улюблену команду. Пам'ятаємо, якою ціною це все зроблено. Витримаємо все, бо ми одна велика українська команда.